Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Вільнянськ, Запорізька область. Що заважає припинити бойові дії, обстріли, припинити обстріли Вільнянська, Запорізької області? Вищі сили. Що потрібно, що нам заважає, що треба забрати, щоб звільнити від обстрілів? Вільнянськ. Дайте нам відповідь. Вільнянськ. Потреби є, потреби. Так. Е- є надія на мирне життя і допомогу людям. Люди є поранені. Так, горить земля. Горить земля. Військовим необхідна зброя. Це так. В них е, дуже сильні обстріли і такі обстріли, що горить земля. От мені так іде, що горить земля. Так, і є потреба у військових, їм необхідно, щоб, ну, і їм надасться, ця допомога надасться стабільна, все, що вони просять. Так, я хочу подивитися, що необхідно. Вільнянськ опинився дійсно між, на межі, в нього такий важкий стан, там багато поранених, їм треба надавати допомогу. Так, є, буде, йде допомога з неба. Угу. Важкі бої, важкі бої. Ворог здійснює агресію, сильну агресію і має настати Верховний суд. Там, де зараз відбувається оцей період, що ворог наносить важкі удари, важкі удари для цивільних і військовим важко. Зміниться оця ситуація, він отримає відсіч, ворог отримає відсіч, і там Це буде з неба влучання. Цивільних не будуть, це буде мирний вогонь дуже з високої висоти по суду. Суд верховний, суд земний. Там повернуть ворогу всі його, ну, завдані вбивства людей. От. Так, а, а важкий, важкий стан. Прошу надати допомогу вищі сили. Так. Ой, е, буде захист від ворожих ракет, від ворожих дронів, від всієї агресії. Так, наданий буде захист. Військові будуть бачити, їм нададуть всю необхідну амуніцію, зброю. Так, вони будуть бачити в темряві, в, ем, щось пов'язано з тим, їм не вистачало, щоб бачити позиції. Ну, от, щось пов'язано. І це призведе до вигнання. Мир. Так, е, має, має надатися така допомога військовим, що буде мир. І сам Вільнянськ, він, ну, виснажений, виснажений цими бойовими діями. В людей поранених багато. Але на майбутнє карта миру. Так, це будуть переломні зараз події, будуть відбуватися дуже сильні події. Так, буде захист, захист з неба. І ворога буде викрив, викрито всі його позиції. Все буде чітко видно нашим військовим, дуже влучні будуть, без шкоди для жителів цієї області, бо так я бачу, що є ну, така маніпуляція ворога, що там, де він знаходиться, якщо наші військові дають відповідь, то є Велика така загроза, що будуть знищені, ну, мирні люди. От. І це дуже важко. А прийде те, що допоможе дуже точно бити, дуже точно бачити саме так, щоб не завдати руйнування будинків і осель жителів Запорізької області. І це наведе мир. Наведе мир і захистить. Вони прикриваються людьми. Це так іде. Така військовий злочин чинять, що обов'язково там, де вони знаходяться, мають знаходитися мирні люди. Це їхній такий маневр, такі військові злочини. От. І тоді вже в Вільнянську настане так спокійне небо, мир. Ну, це все відбувається в прямій дії. Найближчий час вас так мають припинити обстріли, як тільки нададуть військовим ефективну, дуже ефективну зброю, спорядження, те, що необхідно, те, що не вистачало. Оці дрони, напевно, пти, птиця, може, збирали дуже довго для цього, саме для цього напрямку, для армії. Так, прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути на віки вічні ворога. По іншим дорогам хай де тікає, заперечую, лякається, сам по собі стріляє. Прошу закрити небо над Вільнянськом Запорізької області. Заперечую все, що не вистачає Збройним силам України для захисту Вільнянська і вибиття ворога. Заперечую. Прошу відкрити дороги для надходження всього необхідного, зброї, спорядження, усього. Заперечую. Також не вистачало медикаментів людям пораненим, людям цивільним, так, щоб їх допомогти їм. Угу. Так, я заперечую, більше нема важкого стану. Вільнянське звільняється від бойових дій, звільняється від окупантів. Настає мирне небо, тихе. І повертається мирне життя.
Прошу надати всю необхідну допомогу. Також на майбутнє вийшло, що людям, які втратили свої домівки, мають надати допомогу, виплати і повернути, відшкодувати те, що зруйнували вороги. Більше не має змоги ворог здійснювати агресію щодо мешканців е, Вільнянська. Відвертаю всю агресію. Заперечую, повертаю ворога. Ворог, повертаю агресію ворожу ворогові. Все, що він планує, все йому назад. Заперечую. Так. Є е, плани, такі небезпечні плани. Дивіться, там або будуть застосовувати, ну, планували проти військових використати хімію, хімічне щось. Оце є така, але їм дуже важко це зробити. У ворога або стали важкі постачання до них. Оці, вона десь застрягла. Її виготовляли, виготовляли, і вона дуже важко до них, щоб добралася. Хімічна якась речовина. Так, військові знають про це. Вони вже, може, і використовували, знають про це, заперечую. Да настане якнайшвидше перемога України, військових України над ворогом. Відкриваю всі дороги для перемоги військових України. Прошу янголів, охоронців, духів роду, закликаю відкрити всі дороги і повернути ворогу всі його військові злочини і всі його бомби, ракети, також евакуація людей. Так, прошу закрити очі зрадників, щоб вони не змогли не видавати інформацію для ворога, не можуть. Закликаю вищі сили, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю ворожу агресію відвернути, і хай вона вибухає там, де її випускає ворог, там йому на голову все летить, і вся хімія в нього ж там і взірветься. І всі плани зруйнуються ворожі, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю звільнити від бойових дій, відігнати ворога, знищити від Вільнянська знищити і зруйнувати всі плани ворожі, негативні, які він планує застосовувати, всі можливі агресію, всю можливу військові злочини, використання хімічної зброї руйнується більше, немає в нього змоги це робити. Використання фосфорних бомб також руйнується, все йому самому на нього впаде. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили закрити небо над Вільнянськом. Та буде все так. Дякую. Закриваю небо над Вільнянськом, повертаю ворогів всі його бомби, ракети, всі хімічну зброю, фосфорні снаряди, всі йому назад повертаються до Вільнянська, не летять. Руйную всі дороги, закриваю ворожі. Да буде все сказано здійснене. <clears throat> Так, має, має надійти допомога для військових. І тоді вже настане е, тиша, мирна, е, мир над головами у Вільнянську. Так, і допомога, фінансування людям приходить. Дякую за увагу.